Його бояться захисники, його люблять мільйони. 871 гол. 5 золотих м'ячів, вінгер, який став снайпером. Як Кріштіану Роналду з хлопця з Мадейри перетворився на найнебезпечнішого футболіста в історії. Анчелотті не хоче йти із Реала. Карло вважає, що клубу потрібні серйозні зміни, а не просто призначити нового тренера. А Роналду може перейти в Манчестер Сіті або в Челсі. Цікаво? Це лише маленька частина того, що я публікую у своєму телеграм-каналі «Світ футболу». Всі найпотужніші інсайди, скандальні новини, рідкісні факти і меми тільки там. Якщо ви дивитеся це відео, не полінися перейти. Обіцяю, буде цікаво. Друзі, не губіть мене на YouTube, підписуйтеся на телеграм, посилання в коментарях або в описі. Гаразд, більше не буду відволікати. Приємного всім перегляду. Острів Мадейра – рай для туристів, але не для бідної родини Роналду. Малий Кріштіану мав одну зброю – одержимість. У 12 років залишив дім, щоб грати в Лісабоні. Самотність, знущання, голод і жодного кроку назад. Його називали Плакса, але це були сльози ненависті до поразки. У кімнаті він тренувався з обмеженнями. У школі він бігав замість обіду. Він не просто готувався, він вже жив як чемпіон. Але потім Фергюсон побачив у ньому не гравця, а майбутню ікону. Але спершу над ним сміялися. Тонкий, самозакоханий, непродуктивний. І тоді Роналду вимкнув світ навколо. Зал, повтори, техніка, харчування. Його удар став ракетним, швидкість блискавичною. Він перетворив своє тіло на зброю. Із флангового креативника виріс у найточнішого снайпера Манчестер Юнайтед. 2009 рік. 94 мільйони євро трансфер Роналду у Реал. Найдорожчий в історії футболу на той момент. У Мадриді все інакше: тиск преси, фанатів, клубу. Але він не зламався. Навпаки, став ще сильнішим. Він змінив стиль гри: менше краси, більше ефективності. Замість флангового короля – мисливець на голи. Він став майстром позиційної гри, удосконалив удари, і головне, його ментальність вивела його на рівень надлюдини. 450 голів у 438 матчах. У середньому більше одного голу за гру. Це не статистика, це рекорд людської сили волі. Він виграв 4 Ліги чемпіонів з Реалом, став найкращим бомбардиром в історії клубу. Кожна гра як фінал, кожен удар як постріл снайпера. Його впізнавали у кожному куточку планети. Він став іконою не лише футболу, а всього спорту. Успіх Роналду – це не випадковість, це система. У нього жорсткий розпорядок. 5 фаз сну по 90 хвилин, спеціальна дієта з 6 прийомів їжі на день, вправи на силу, швидкість, гнучкість. Його тіло – це результат постійної роботи над собою. Але головне – це розум. Після поразки не скарги, а додаткове тренування. Після перемоги – аналіз, що можна покращити. Він змагається не з суперниками, а з власною тінню. Його фраза «Я не прагну бути кращим за інших. Я прагну бути кращим, ніж був вчора». І саме ця філософія зробила з нього не просто чемпіона, а зразок ментальної сили. Усі його досягнення – це продукт думки «Я зможу, я зроблю, я доведу».
Роналду змінив стиль гри в футбол. До нього вінгери робили лише паси, красу, допомогу і удар. Роналду змінив все – атаку, завершення і голи. Він переніс акценти. Його фізика стала стандартом, його праця над собою – натхненням. Мільйони хлопців зараз не просто грають у футбол. Вони повторюють його рухи, його тренування, його шлях. Він мем, герой, мотиватор. Він бренд, який довів, що дисципліна важливіша за талант. Його шлях показав, що народитися у бідності не вирок, що межі існують лише в голові. Він довів, що людина – це проект, і ти сам вирішуєш, яким буде фінальний результат. І саме тому Роналду не просто футболіст, він щось більше. В нього максимальна швидкість 34 км на годину. Це рівень елітних спринтерів. Він може стрибнути від землі на висоту 78 сантиметрів. Це вище, ніж у більшості баскетболістів НБА. Також у 38 років він став найкращим бомбардиром світу. Забив більше за Мбаппе, Голанда, Кейна. За 20 років кар'єри жодного серйозного скандалу чи падіння форми. У Кріштіану біологічний вік тіла 23 роки. Унікальний випадок у спорті. Це не просто генетика, це дисципліна. Це відео лише вершина айсберга. У нашому телеграм «Глибина». Там ти знайдеш аналітику, яку не дають у новинах, історії, які не покажуть по телебаченні. Там ми говоримо про футбол не як фанати, а як стратеги. І якщо ти хочеш більше, приєднуйся. Посилання в описі. Це твій наступний крок у світ справжнього футболу. Кріштіану Роналду – це не просто футболіст, це доказ того, що мрія варта боротьби, що шлях із нічого можливий, що дисципліна сильніша за талант. Його історія – твоя мотивація. Тож підписуйся, бо далі буде тільки сильніше, тільки яскравіше. Це лише початок.